Як допомагати померлим предкам та родичам? Молитва за предків. Ну, за предків потрібно молитися, пропонувати їм їжу та воду. От. Як це потрібно робити? Трошки, так скажемо, відсторонено. От, брати на себе посильні речі. От, не потрібно там вбиватися такі, все, я тут зараз всіх предків вимолю, я тут. Ух, я тут такий родич, всім родичам родич такий. Да? Ну, спокійно. Давайте розберемося, що відбувається. Якщо ви пробували комусь з людей допомагати, ви бачите те, що ви стараєтесь людині допомогти, ви, ну, знаєте, ну, як сказати, у вас є там якась ємність, вона має літр, а ви стараєтесь туди залити 5 літрів. Ну не влазить воно туди, не може туди додати більше, ніж можливо. От, кожен з ваших родичів, з ваших предків, він має якийсь свій маршрут, який він має пройти. Ми не знаємо, які плани Господа, ми не знаємо, яка карма, ну, яка доля в того вашого родича там, чи родички, чи вашого там предка. От, вони мають пройти свій маршрут. Ви можете за них молитися, просити: Господь, от я там цілий день буду за тебе молитися, там, за дядю Васю, допустим, да? От, а силу аскези присвячую там дяді Васю. Да? От, і <clears throat> Господь, він оцінить це, він це прийме до уваги і сам розбереться, що робити з тою особистістю. От, тобто, звичайно, якщо ви там будете вкладатися, знаєте, я просто хочу трошки вас застерегти від яких речей. Бо, знаєте, коли люди, так, є предки, за них потрібно молитися. Окей, замовили там шрадху, самі помолилися, там службу в храмі замовили, ну, комплексно підійшли до цього питання, окей, тоді все нормально. Ну, тому що коли людина починає занадто багато віддавати, перше, ви прив'язуєтесь, друге, ви віддаєте свою життєву силу та енергію. Ну, давайте, ми не такі круті, не такі серйозні ребята. Повірте, Бог, він набагато сильніший, ну, от, він сил має набагато більше, і за потреби, якщо Господь вважає, що якійсь людині потрібно допомогти, він допоможе. Ми можемо, звичайно, попросити, ну, ще раз кажу, трошки так, знаєте, дистанцію тримайте. Ну, от, бо я бачу випадки, знаєте, ну, на практиці, я 13 років займаюся цими питаннями, от я це бачу, знаєте, коли людина там, ух, там я зараз тут всіх вимолю, там, життєву силу починає віддавати, потім лежить, хворіє, якісь проблеми починаються в житті. Для чого? Робіть посильні речі, да, тобто єдине, що потрібно, це робити постійно. Ну, от, місяць молодик, да, тобто коли він чорний. Є повний місяць, коли місяць повний, він такий гарний сяючий, а є чорний, коли не видно взагалі. Оце є сприятливий час молитви за предків. От, в цей час потрібно молитися за предків, пропонувати їм їжу та воду. Подивіться уважно цей плейлист від початку до кінця, особливо перших два відео, я там це все детально поясню. От також в кінці плейлиста я зараз почав записувати відповіді на ваші запитання. Ну, от, Шукайте питання, які вас цікавлять. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. По можливості я буду записувати відео, от, відповідати на ваші питання. От, значить, підсумок по відео. Робимо посильні речі. Хорошо? Господь краще знає, коли, кому, як потрібно допомогти. Так, нам потрібно помолитися, зробити посильну аскезу, попросити Господа, а Господь вже сам вирішить, кому, скільки, як допомагати. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.